Так, ну що, привіт знову. Це Dmytro Makarov з каналу в Телеграмі Autodesk in U A, і сьогодні я хочу вам розказати про таку, та про такий продукт, як Autodesk Tandem. Вчора ми розповідали про Autodesk Forma, і я казав там, що одною з хмарних продуктів Autodesk є Autodesk Tandem, який відповідає за те, щоб можна було управляти будівлею на етапі експлуатації. І тут я знайшов такі, таке відео про те, як позиціонується Autodesk Tandem вже в цьому році. Тобто розробники ведуть такий свій блог і розповідають про те, як розвивається продукт. І, до речі, дуже цікаві речі показали бачення Autodesk Tandem в цьому році. Це відео я виложу в своєму телеграм-каналі в коментарях, в першому коментарі до цього відео, тож можете там його подивитись повністю. І також на додаток я виложу туди презентацію. Ну, а тут хочу показати, що вони розповідали, що нового, як вони його позиціонують, я ще раз повторюсь, так, ось. І трохи показують, як вони будуть в Autodesk Tandem зводити всі системи і як будуть моніторити потім цю будівлю завдяки Autodesk Tandem. Тобто це повноцінний Digital Twin, як він планується бути. Ну, ось тут цікаво, вони показують, як воно буде з іншими продуктами конфігурувати, наприклад, з Digital Twin інших компаній. Ось тут можемо подивитися з Siemens, Schneider Electric та інші. Тобто буде підключатися все до цієї будівлі. Ну і тут показується, як вже, вже Autodesk Tandem а, працює. Ось дивіться на прикладі вже. Давайте трохи подивимось, що у нас тут є. Бачите, так освіжили інтерфейс, він такий темний. І тут а, додали вони нові інструменти. Ми бачимо тут Docs. Ну, зараз я покажу свій проєкт, який у мене є, семпл такий. Але тут показується, як можна з цим працювати. Для мене, наприклад, тут саме цікаве те, як підключити ці датчики, щоб моніторити цей процес. Так, давайте трошки перемотаємо. Ось, наприклад, ми можемо відстежувати параметри з моніторингу. Це температура, зони температур. Ну і так далі. Ну і що я цікаво дізнався, що є Autodesk Tandem Platform Roadmap. І тут давайте я перейдемо вже до цього сайту. Ось я перейшов на цей roadmap. Ну, він більше похожий, схожий так на не на roadmap як таковий, а на а, Idea Station. Да? Тобто тут у нас є ідеї, які вже зараз ми розглядаються, подані, да, на обговорення, які зараз вже обговорюються, наприклад, ось так. Ну і тут ще ідеї, які вже реалізовані в продукті. Тобто це ось така реч, річ є. От в Excel, експорт, плагін для Revit, до речі, можна завантажити теж тут на сайті Autodesk. Також посилання на цей сайт я залишу в профілі у себе в коментарях до цього повідомлення. Ну і дивіться, що ще тут є. Наприклад, можемо більш детальніше дізнатися, що таке Autodesk Tandem, що таке цифровий двійник. Тут на сайті можна це подивитися і е, почитати. А ось проєкт, який sample, тобто можна отримати доступ безкоштовно до Autodesk Tandem і подивитись на проєкт. Я що тут, як працює, на, наприклад, які фільтри, що можна зробити. Тож, спробуйте, якщо потрібна допомога, то можете звертатись також до мене, напишіть в коментарях, ми допоможемо. Ну, ось щось цікавого тут додали. Додали сервіс під'єднання з Autodesk Docs, і можна вже підключати сюди документи. Це з такого цікавого. Спейси тут, наприклад, додали і так далі, таке інше. Тож, ну, такий короткий огляд. До речі, можете по хештегу Tandem подивитися інші дописи, які у мене в каналі тут є. Ну, на цьому все.